Як ви можете оцінити, цього тижня відбулись бійки біля Київради? Одна сторона вважає, що е, депутати завершили свої повноваження, і їхні будь-які рішення нелегітимні, а інші е, пояснюють це по-іншому.
Коли ми навчимося приймати правильні і зрозумілі для всіх рішення. От я читав рішення Конституційного суду по відношенню до Київради.
Так.
Аби там було сказано твердо, що Київська міська рада є легітимною і працює в легітимному режимі. Вони сказали і середі тут, і між там. Ага, раз так сказали. А чого вони так сказали? Можливо, хотіли сказати правду, але до кінця не могли або не хотіли. Тому і люди, відповідно, поділилися. Одні захищають ту позицію, яка їм імпонує, інші, яка їм. І виходить бійки, конфронтації. Повторюю, не можна робити політику серед там і між здесь.
Сталася подія, яка набула гучного розголосу, зупинка на кордоні між Україною і Росією українських товарів.
Так.
І багато хто і в нашій країні, і в Росії, і в Європейському Союзі пов'язують ці речі з бажанням України підписати угоду цього року з Європейським Союзом. Ви
Ті, хто так вважають і бажають, вони мають рацію. Тому що ще Борис Єльцин прийняв указ, і він приймається всіма президентами, про стратегію Росії в міжнародних відносинах. І в цю стратегію включалось інтереси Росії, щоб Україна була в сфері впливу Росії. Не випустить Україну, так і значилось, із сфери політичного, економічного впливу Росії. Тому Росія впливає, впливала і буде впливати на Україну, аби Україна була послушницею.
вже буде двадцять другий рік поспіль, коли настає День Незалежності після проголошення.
Ну, в суботу.
Так. Цього дня зазвичай вас вітають люди, їх чи вітають з-за кордону?
Що, що, що?
Чи так?
Мене? Дехто вітає. Українці вітають, нагороджують відповідно. В минулому, здається, році мені от нещодавно привезли диплом відповідний, де оцінили мою діяльність як першого президента. Тобто це, це є. І з часом, ви знаєте, я навіть хотів би так сказати, мене менше цікавить вітання, аби не було прикростей. Але я, от скажу зараз відверто, я відвідую, скажімо, такі громадські місця. Ну, ринок Бессарабський. Я ходжу на ринок сам.
Ага.
Причому вже тривалий час. Ну, на ринку, ви знаєте, аудиторії ніхто не підбирає.
Так, підходять.
Це не то, то підходять, мітинги маленькі організовуються, лекції читаються. Навіть одного разу одна з продавців вибачилась по радіо переді мною, що вона мене обрахувала на одну гривню. І так, тобто, я до чого це веду? Абсолютно нормальне ставлення з поважним таким відношенням до першого президента. І я хочу сказати, що за цей час я не мав жодного випадку, коли б мене хтось образив на цьому ринку. На ринку. І на вулицях також.
Які дві речі в вашому житті, а за які вам соромно, і за які, навпаки, ви пишаєтесь ними?
Чого дві?
Ну, давайте три. <laughs>
Ну, я в даному разі, в даному разі хочу сказати, що нема такої людини, мабуть, в світі, якій не було соромно за те, що вона наробила багато речей. От мені соромно, наприклад, тому і зараз хочу вам сказати, що я не був прямо причетний до того, щоб греко-католицьку церкву загнали в катакомби. Я не був. Я вже прийшов до партійної системи, коли це було зроблено до мене. Але я маю сором перед греко-католицькою церквою, тому що вона була репресована тою партією, в якій я знаходився. І коли я, я не був в Києві, я не міг піти, коли освячувався е, собор греко-католиків, це в минулу неділю, здається. Аби я був в Києві, я прийшов би і сказав би ці слова там, що кажу вам. Я вже чотири роки майже займаюся Зарваницею. Якщо ви знаєте, що таке Зарваниця, це мека греко-католиків, думаю, не тільки греко-католиків. І сьогодні я зустрічався з бізнесменами, які їм запропонував або спонукав їх до того, щоб вони взялися за створення інфраструктури в Зарваниці, щоб там люди, які звершують походи паломничні, паломничні, не сиділи над землі на вулицях, а могли зупинитись в готелях і таке інше, і таке інше. Тобто я хочу своїми практичними кроками якось зменшити свою вину перед греко-католиками. Ми поставили завдання вибороти незалежну Україну. Поставили. Вибороли? Вибороли. То нема тут таке. А і так, і так, і виборов, і не виборов. Вона є. Живе двадцять два роки. Я цим пишаюся. І буду пишатись. Думаю, що не тільки я. А історія оцінить це Вже зараз я хочу сказати, ну, про себе якось не, незручно, але Кабінет міністрів прийняв рішення про святкування вісімдесятиріччя першого президента України. Не особисто про Кравчука йде мова, а про час, який ми прожили. Як ми виборювали Україну, як ми помилялися і як ми е, виправляли свої помилки, як ми хотіли стати демократіями, демократами, не завжди нам це вдавалося. Значить, це крок, наголошую, крок високої культури, не тому, що мені це подобається чи не подобається. І коли це робить держава, а не хтось сам себе ви, вип'ячує наверх, то це вже зовсім інша проблема. Коли я замовляю за гроші режисера і кажу, покажіть мене героєм, ну, то чим більше грошей, тим більше героїзм. А коли це вже робить держава, то вона відповідає за те, що вона робить.
Дякую. Це був перший президент України Леонід Макарович Кравчук. Дякую вам. Вітаю вас, Леоніде Макаровичу, з Днем Незалежності, з двадцять другою річницею. Також хочу привітати всіх наших слухачів і всіх наших глядачів з Днем Незалежності. Це була...
Ну, я також хочу приєднатися, тому що я то маю більше підстав привітати, ніж хто інший, тому що ми приймали цю Україну, яка є, яка була на руки, ми її пускали в життя, зараз вона доросла, має двадцять два роки, і я розумію, не всім легко живеться сьогодні, є і багаті, і бідні. На жаль, борозна між багатими і бідними поглиблюється, це погано, але ми йдемо вперед, вчимося демократії, вчимося культури, будемо вчитися, нове покоління буде працювати краще, ніж працюємо ми.
Дякую. Це була перша програма на громадському радіо «Кабінет Сергія Андрушка».